Зможе прийти до поліцейського офіцера громади, до його поліцейської станції, приміщення, мешканцю їхати в місто Монастириськ, де знаходиться сектор поліцейської діяльності.
Тому що дорога була така довга-довга, але воно збулося і вже є. Але одним словом не скажу, тому що хотів би подякувати всім, хто був дотичний до цієї роботи, до ремонту. Достойне приміщення, де Сергій Володимирович буде мати можливість для праці.
Ну що, показуємо?
Заходи. Сергій Володимирович покаже. Ну. Зараз буде можливість Сергію Володимировичу впорядкувати це.
Так, так що Микола, насправді одному поліцейському громади це йому буде важко. Чого? Того, що він буде 24/7.
Все зробили, все організували. Чекаємо команди. Де буде все взагалі?
Щиро раді вас вітати з відкриттям нової поліцейської станції, яка реконструйована в нас, гарний ремонт, громада в це вклалась, а іноземний партнер і Національна поліція з своєї сторони вам подарувала цей прекрасний автомобіль для зручності обслуговування вашої територіальної громади.
Коропець та й 7 також сіл до території громади входить. Населення обслуговування у мене десь близько 5,5 тисяч. По проблематиці роботи з поліцією бувають різні проблеми, з різними звертаються громадяни. В основному це побутові речі, домашнє насильство, також порушення громадського порядку на вулицях. Територія обслуговування, частина розташована в межах Дністровського каньйону, тому з такою проблематикою, як незаконне видобування корисних копалин, також незаконний вилов риби, стикаюсь ну, не часто, але такі є проблеми, тому потрібно реагувати, реагуємо, співпрацюємо з іншими службами, щоб даних фактів не допускати. Для забезпечення у сфері безпеки дорожнього руху, а також надзвичайних подіях було надано такі конуса для огородження місця події. Також у випадку надзвичайних ситуацій надано бензопилу для більш кращого реагування, можливо, усунення перешкод Під час руху по смугу дорожнього руху, по дорогах, по вулицях. Також надано робочий інструмент, досить хороший, в ньому багато різних речей, буксирувальний трос, стрічки, клеми для зарядки.
Вважаю, що цей проєкт справедливий, правильний, тому що відстань віддалена від районного центру, поліція в громаді потрібна, тому що люди є потреби, є різні потреби, викликають поліцію, здалека і приїжджати, воно тут все на місці, це дуже потрібно і воно актуальне і потрібно було давним-давно. Ну, на щастя, ми зробили його вже зараз і надіюся, що воно буде слугувати для громади, для народу, буде більш спокійніше в громаді і більше порядку буде на вулицях, тому що є молодь, яка по ночам там гуляє і на мотоциклах їздить. Я думаю, що цей проєкт правильний і потрібний, і вважаю актуальний на сьогоднішній час.